ГЕОРГІЙ АГРІКОЛА «Про гірничу справу». 12 книг, книги I-VI. Переклад і редакція В. С. Білецького та Г. І. Гайка. Донецьк. Східний видавничий дім, 2014 рік, 232 сторінки. Перше україномовне видання славнозвісної літературно-наукової пам'ятки XVI століття книги Георга Агріколи «Про гірничу справу» De Re Metallica, яка вважається своєрідною біблією гірників і металургів усього світу. Протягом кількох сторіч це був головний підручник і практичний посібник всякого освіченого гірника. Сьогодні пам'ятка літератури, зріз історії гірничих технологій, органічна система філософських, природничих і інженерних знань епохи Відродження. Представлені перші шість книг розділів праці Агріколи, які пов'язані з видобутком корисних копалин. Увазі читача пропонується перше україномовне видання славнозвісної літературно-наукової пам'ятки XVI століття книги Георга Агріколи «Про гірничу справу» De Re Metallica, яка вважається своєрідною біблією гірників і металургів усього світу. Протягом кількох сторіч це був головний підручник і практичний посібник для гірників та металургів Європи. Сьогодні пам'ятка літератури, зріз історії гірничих технологій, органічна система філософських, природничих та інженерних знань епохи Відродження. Праця про гірничу справу складається з 12 книг, розділів. Перша – це міркування про роль металів у історії людства, загострене зіткнення позицій ганьбителів і прихильників гірництва. Друга – характеристика умов, які впливають на успішну розробку родовищ, а також розвідка і пошукові ознаки багатих руд. Третя – геологічні знання, опис рудних покладів і властивостей гірських масивів. Четверта – землемірні знання, а також гірничі посади, звання та відповідні обов'язки. П'ята – основи підземної розробки руд, кріплення виробок, маркшейдерське мистецтво. Шоста – опис знарядь праці, машин і механізмів для руйнування порід, транспорту та підйому руди, водовідливу та вентиляції. Сьома – пробірний аналіз руд. Восьма – способи і механізми для збагачення руд. Дев'ята – витоплення металів, металургійні печі та обладнання. Десята і одинадцята – очищення благородних металів від домішок та інших металів. 12. Алхімічне уявлення про солі, бітуми, скло та інші затужавілі соки землі, а також технології їх отримання. Текстовий матеріал ілюстрований 275 чудовими гравюрами, виготовленими кращими художниками-ілюстраторами свого часу. Тлумачення назви De Re Metallica носить дещо дискусійний характер. Саме поняття «металео» перекладається з латини як «видобуваю із землі», металом – шахта, рудник, що й дало назву металам, які походили із землі з рудників. Перший переклад головної праці Агріколи старою німецької мови вийшов у 1557 році під назвою Worm Bergwerk, тобто про гірничу справу або про гірниче підприємство. Слід зауважити, що в часи Агріколи гірнича справа органічно вміщувала в себе як видобуток, так і повну переробку корисних копалин. Інакше кажучи, металургія була складовою частиною гірничої справи. Тому немає нічого дивного, що праця Агріколи поєднувала гірничодобувні та металургійні процеси під суто гірничим титулом. Такі погляди зберігалися ще в XIX, але вже в ХХ столітті гірництво і металургія втратили колишню єдність і стали окремими галузями, спеціалісти яких мають, на жаль, вельми умовні уявлення про діяльність один одного. Це відобразилось і на перекладах титулу «De Re Metallica». Німецький переклад 1928 року, а за ним і російський 1962 року подають назву книги «Про гірничу справу та металургію». Українська редакція повертається до первісної назви «Про гірничу справу», яка, на нашу думку, більш точно відображає погляди автора на розглянутий предмет.